Пане Олеже, реформа школи, яка вже запущена і до 27-го року, ми так розуміємо, має пропрацюватися весь план. Що очікує, скажімо, громади от таких провінційних віддалених районів, де може бути мала комплектність шкіл, де може бути віддалені села і можливості або неможливості довозу? Що ця реформа передбачає, які ризики і які переваги?
Взагалі, ця реформа передбачає покращення якості освітніх послуг, які отримують наші здобувачі освіти, в тому числі у старшій школі. Щоб не виникало такого питання, як віддалені території, провінційні території, про що ви сказали, дитина повинна, незалежно від того, де вона народилася, де вона проживає, отримувати якісні освітні послуги, щоб в майбутньому стати успішною у цьому житті. Це є надзвичайно важливим і це, власне, є суть реформи всієї нової української школи. Реформа старшої школи передбачає надзвичайно суттєві кардинальні зміни, як структурні, так і змістові. Структурні передбачається все-таки перехід школи на трьохрічний термін навчання, це якась загальноєвропейські принципи, ну і передбачає виокремлення ліцеїв від гімназій та початкових шкіл. Хоча і не виключає на сьогодні варіанту залишення в структурі ліцеїв, гімназій, початкових шкіл, але як виключення. На сьогодні реформа старшої школи має цілий ряд викликів. Виклик перший – це нічого не робити, зімітувати реформу, залишити все так, як є. Це є дуже, дуже складно і дуже небезпечно.
То цей виклик буде стояти перед керівниками на місцях чи перед керівництвом все-таки на рівні держави?
Цей виклик стоїть безпосередньо перед керівниками на місцях. Через те, що, скажімо, засновниками закладів освіти, в тому числі і старшої школи, є територіальні громади. І саме вони вирішують, яку школу створювати, яку вона буде мати структуру. Наступний виклик – це сформувати справжнє бачення змісту цієї реформи в усіх освітніх стейкхолдерів. Тобто і в учнів, і в батьків, і в педагогів, і в депутатів, і в громадськості, щоб люди знали, для чого це відбувається і яка в цьому ціль. Насправді це дуже просідає ця тематика. На сьогодні треба вести якомога більше комунікації. Наступний виклик – це відкритість і прозорість. Тобто всі зміни, які мають відбуватися, вони мають відбуватися гласно, відкрито, за участі громадськості, батьківських спільнот, учнівських, педагогічних, щоб це не викликало такого масового супротиву, до чого це Згоди.
Пане Олеже, в цьому випадку мова йде про оці законні публічні обговорення, чи мова йде просто про інформаційні кампанії, інформування всіх від батьків до учнів, до вчителів і самоврядування?
Мова йде про інформаційні кампанії. Навіть якби і не було норми законодавства про громадські слухання, яка є стосовно зміни структури навчальних закладів у сільській місцевості, все рівно інформаційна кампанія має бути, і вона має бути проведена якісно і, скажімо, як на мене, тривало. Не можна її провести за місяць, за два чи навіть за півроку. Вона має бути такою всеохоплюючою. Ну, власне, третій виклик, це більш стосується вже центральних органів влади, це наповнити старшу школу новим змістом. Тобто новий державний стандарт, нові програми, нові підручники, нові підходи. І відрадно те, що вже новий державний стандарт старшої школи вже затверджено урядом України. І на сьогодні ми маємо такий дороговказ, який треба розширювати і наповнювати іншою нормативною базою, іншими документами.
То тут знову ж на секунду, старша школа вже затверджена, тобто на чому зупинились? Все-таки це 11-річна освіта, 12-річна і що буде з тими школами?
Трирічний термін навчання, тобто 12-річну загальну середню освіту, визначив закон України про освіту, який прийнятий у вересні місяці 2017 року. І ці норми є незмінні. Змінилися норми стосовно наповнення кількості класів учнів старшої школи. За попередньою версією це було не менше 100 учнів і 4 профілі, 4 класи на паралелі. Згідно нової нормативної бази це може бути 2 класи і 3 профілі, це як мінімум. Ну і власне на сьогодні на місцях дуже часто відбуваються маніпуляції. Як зберегти мінімальну старшу школу у будь-якій території. Тому так, фізичну старшу школу.
Тобто фізичну старшу школу як зберегти? Але як тут маніпулювати, якщо не буде учнів там 10-11 класу?
Ну, повірте, що ця норма про 2 класи і 3 профілі – це дуже спрощена норма. Це дуже...
Вона гнучка чи вона стала?
Ні, ну вона є, скажімо, гнучкою через те, що це не є обов'язковою нормою. Тобто, якщо є 2 класи і можна сформувати 3 профілі, це не обов'язково означає, що засновник має тут створити школу.
Мінімально в класі скільки вимагається, щоб було учнів?
Дивіться, закон говорить про мінімальну кількість учнів 5. Тобто, теоретично, якщо може бути 15 учнів, то можна говорити, якщо вони захочуть навчатися у 3 різних профілях, то можна вимагати від засновника створення.
Це вже 3 класи фактично.
Але давайте так, і утримання.
Створення і утримання фактично. Це може стати предметом маніпуляції на місцях для...
Повірте, що це вже є предметом маніпуляції. Тому засновники, перш за все, мають дуже чітко розібратися і пояснити, в тому числі і батькам, Що не можна маніпулювати їхніми дітьми, маніпулювати думкою дітей, використовувати їх для того, щоб просто зберегти старшу школу як структурний підрозділ. Бо школа має бути націлена все-таки на якісні знання здобувачів освіти. А ці знання залежать від багатьох чинників, в тому числі від конкурентного середовища.
Так от, пане Олеже, якраз от я хотіла про це запитати. Кадри. Ми розуміємо, що кадри вирішують все, як би там не було. Сьогодні в освітніх закладах багато людей, скажімо, без образ, без сексизму, старшого віку, які, можливо, не настільки прогресивні в поданні предметів. Що передбачає програма? Вихід із цієї бульбашки освітньої і прогресивність до вчення. У нас багато випускників педагогічних закладів, які просто без роботи. Ми втрачаємо фактично контингент молоді з магістратурою освітньою, бакалавратом, бо немає куди піти на роботу. Чи передбачає реформа якоїсь, не знаю, преференції для молоді, чи для освіти, яка вищої вже, вищого профілю, для магістратів, для тих, хто має певний кейс і досвіду, успіху? Як тут? Чи передбачена кадрова якась політика?
Дивіться, преференцій для молоді там, чи для якоїсь іншої категорії законодавство не передбачає через те, що, ну, власне, це є порушення. Тобто всі люди, незалежно від віку, статі, віросповідання, мають право на роботу. Але ж і ми, як споживачі послуг, маємо право на отримання якісних послуг. Тому про прогресивність, про що ви сказали, що це там, ну, про прогресивність низьку старшого віку, я б так не говорив би. Прогресивність в освіті залежить від стану душі. Тому ми маємо педагогів навіть і пенсійного віку дуже прогресивних і дуже ефективних. Ми маємо дуже прогресивних і ефективних молодих педагогів, але поряд з тим ми маємо і в тій, і в іншій категорії тих, які, ну, є звичайними просто заробітчанами у цій сфері. Хоча, давайте скажемо так, якщо ми хочемо, щоб освіта стала якісною, щоб залучити молодь і залучити ефективних фахівців, треба говорити про рівень заробітної плати педагога. На превеликий жаль, на сьогодні вона залишається дуже низькою і, враховуючи те, що в країні йде війна, ну, немає можливості державі розглядати питання підвищення заробітної плати. Тому треба шукати як місцеві резерви, так і дуже вибудовувати мудру кадрову політику у кожній громаді і в кожному закладі освіти, зокрема. Працювати над тим, щоб кращі педагоги отримували преференції в закладі освіти, ну а ті, хто не справляється, ну, шукати їм відповідно заміну. Але школа на сьогодні потребує дуже молодих кадрів. Через те, що, ну, з молодими вчителями більш охоче хочуть працювати діти. Вони їх полюбляють. Тому треба думати про те, як їх залучати і утримувати в школі. Але разом з тим Я хотів би сказати, що ми маємо з надзвичайною повагою ставитися до педагогів старшого віку. Бо на сьогодні природничо-математична освіта тримається вже на тих, кому за 50. І якщо ми будемо говорити про щось і робити необдумані рішення, ми можемо залишитися взагалі без нічого. В категорії людей старшого віку є багато дуже успішних людей, які підготували і нових педагогів, і нових спеціалістів в інших галузях, які пішли по закінченню школи, тому треба це цінувати. Для старшої школи кадрова політика є дуже важливою, через те, що старша школа потребує таких вузькопрофільних спеціалістів. Не можуть одні й ті самі педагоги викладати 2, 3 і більше навчальних предметів, як це відбувається в малокомплектних школах. Тому старша школа має бути потужною за кількістю учнівського контингенту. Це дасть, відповідно, можливість сформувати і потужний кадровий потенціал. Викликів насправді є дуже багато. Це і транспортна доступність. Треба думати, як цих дітей доставити. Разом з тим, коли я говорив про те, що старша школа має бути відокремленою взагалі від базової початкової школи, не можна відкидати того варіанту, що в певних територіях вона може мати в своїй структурі і гімназії, і початкові школи. На тій самій Рівненщині, яка є такою великою областю і розкидана у різних, скажімо, таких географічних територіях, має різну доступність, населені пункти десь там в лісах знаходяться, ті самі дороги, тому не можна говорити, що це тільки так категорично.
Ті ж самі дороги, так.
Треба добре обдумувати і шукати, як ці варіанти краще вирішувати у найближчій і в дальшій перспективі.
Чи означає це, пане Олеже, що все-таки левова частка рішень прийдеться на місцях приймати?
От всі рішення будуть прийматися на місцях. Через те, що засновником закладу освіти є територіальна громада. Тому на сьогодні на територіальній громаді лежить надзвичайно велика відповідальність. Як забезпечити якісні освітні послуги, як забезпечити доступ до цих якісних освітніх послуг, ну і як трансформувати мережу закладів освіти. Це дуже складно, дуже серйозно, але це можливо.
Фінансування, державна підтримка, субвенції дасться в знаки реформи в даному випадку? Перерветься державна підтримка фінансова? Як ці питання? Бо вони всіх фактично цікавлять, і освітян, і людей, які дотичні.
Ну, давайте скажемо так, освітня субвенція на заклади, на виплату заробітної плати, вона однозначно є в державному бюджеті. Я думаю, що будуть і зміни, напевно, до розрахунку освітньої субвенції для старшої школи з 27-го року, коли вона запрацює, бо там будуть і інші типові навчальні програми, і інші навчальні предмети з'являться.
Стосовно іншої підтримки, то я думаю, що держава не забудеться про це і вона буде дбати про те, щоб підтримати створені заклади старшої школи у майбутньому для формування їхньої матеріально-технічної бази.
Кладіть голову собі на живіт,
Але розраховувати на сьогодні на те, що все вирішить держава, не потрібно.
сконцентруйтеся на теплоті вашого руки, на рухі вашого рта.
І чекати 27-го року не потрібно. Якщо територія визначила, що в неї буде один ліцей, і це буде ліцей потужний за кількістю контингенту учнівського, то до 27-го року поступово можна створити в ньому і сучасну матеріально-технічну базу, і думати про кадровий потенціал, і про всі інші процеси.
Зробіть ще один глибокий вдих і видих. Можна похлопати себе.
Якщо ж чекати 27-го року, що, на превеликий жаль, робить дуже багато засновників, думаючи про те, що хтось скасує реформу, а якось воно буде, а може нас пронесе, а може нас це не буде стосуватися, повірте, що вони поставлять під загрозу освіту дітям, які народилися і проживають у їхніх громадах.
І знову Дякую. Можливо, у когось із вас виникло запитання, а для чого тут направду нам церкви українські є Насправді у світі є книги Незалежно від того, чи ви є директорами підприємств, чи ви є директорами, чи ви є вчителями.
Тому, власне, і моя місія сьогодні була переконати присутніх тут представників влади Вараської громади, представників інших громад, які знаходяться поблизу Вараської громади, про те, що це складне питання, яке потребує дуже багато в чому координації зусиль.
І справжній відповідальний лідерство передбачає, що ми не лише маємо вести за собою інших, але воно передбачає і те, що ми повинні самі розуміти, куди ми рухаємося, чому ми хочемо досягти, і
Бо ряду громад просто прийдеться об'єднувати свої зусилля, щоб створювати такі спільні ліцеї або довозити дітей з своєї громади до ліцею іншої громади задля якісної освіти.
Пане Олеже, отут якраз питання, можливо, десь воно відходить від теми освіти, але воно дотичне.
ми повинні свій стан тоді, коли рухаємося до поставленої мети.
От ви говорите про те, що доведеться об'єднуватися між громадами.
Це, власне кажучи,
Чи не варто тут звернути увагу на стару пропрацьовану схему субрегіональності і роботи районних рад? Коли в районних рад фактично де-факто забрали повноваження і все майно, але сьогодні, з огляду на те, що освіта мала би бути тою ж субрегіональною, чи не варто наразі вернутися до тих якихось повноважень і переглянути?
Вважаю, що не варто, на мою суб'єктивну думку, районні ради як такі скоро мають відійти в небуття взагалі. Через те на сьогодні районні ради не мають, скажімо, ні майна, ні податкової бази і утримується їхній апарат за рахунок коштів державного бюджету.
Я хотів сказати освіта, вона показати дуже свідомість
Якщо ви кажете, що чи не варто це зробити, скажіть, а чому ж тоді районні ради, коли вони існували, не створили ефективні освітні мережі, а такі ж мережі передали в територіальні громади? Вони вже показали свою дієвість. Якраз громади на сьогодні показують більшу ефективність в управлінні майном, ніж показували районні ради. Бо в районній раді фактично рада приймала певну нормативну базу через сесії районної ради, а керували цим хто? Районні державні адміністрації і через делеговані районною радою повноваження.
Це представлення підприємств, це свідомість, свідомість, новини.
Реформа місцевого самоврядування призвела до того, що управління галузями, майном на тій чи іншій території зосереджено в одному органі.
Давайте про цей світ через чесно.
Тобто є рада громади і є виконавчий комітет, який підпорядкований безпосередньо раді.
В чому нестабільність світу часто
Тому і суть реформи децентралізації полягала у тому, щоб Ну, створити таку ефективну модель управління. Тому відхід до районних рад це, ну, однозначно був би кроком назад.
Ваше очікування від цієї події і від донесеної інформації, що би ви хотіли би в результаті дізнатися, що цей захід дав учасникам його?
Я хотів би, щоб засновник, тобто Вараська міська рада, прийняла рішення про створення ліцею, одного чи двох, там, чи якої вона вважає кількості. Я хотів би, щоб і інші сільські території, оцінивши свої можливості, подумали, чи не краще їм возити дітей до Вараша, до ліцею, забезпечити довезення до якісних освітніх послуг, ніж отримати малокомплектну старшу школу у себе. Ну і хотів би, щоб педагоги зрозуміли, що і батьки, і педагоги зрозуміли, що найголовніше – це якість освітніх послуг і успішність здобувачів освіти. Здатність здобувачів освіти обирати ту освітню траєкторію, яка зробить їх, ну, найбільш такими успішними в подальшому житті.
З огляду на те, що ви сказали, я собі уявляю цю модель такої кумуляції освіти навколо урбанізованих міст, селищ, де є можливості створити ліцеї. А це не призведе до фактично занепаду провінції, глибинки, це не призведе, не відкине нас, скажімо, в те саме 19-18 століття.
Ні, це не призведе і не відкине. Це один із міфів, який на сьогодні існує і свідомо продукується там, типу немає школи, немає села. Не школа вирішує, буде існувати село чи не буде існувати село. Ви можете навести на своїй території цілий ряд прикладів, пригадати, де є населені пункти, у яких споконвіків не було школи, або у яких вже дуже багато років немає школи, але ті населені пункти існують практично з такою самою кількістю населення. Тому це все знову ж таки міф. Наявність існування тих чи інших територій залежить від робочих місць. Тому якщо влада хоче думати, хоче зберігати там заклади освіти, хоче зберігати ті чи інші населені пункти, то вона має думати про програму зайнятості населення, про створення нових робочих місць. Ну, не будуть люди просто жити у селі, де немає роботи, тільки через те, що у цьому є селі школа там малокомплектна, або де діти навчаються за педагогічним патронажем, але можуть це навчатися. Все рівно вони будуть шукати місце проживання там, де є робоче місце, де можна заробити кошти на утримання своєї сім'ї.
Дякую вам.